Так, дистанція 2, 3, 4 клас. Початок. Самостраховка перила. Залазим, скользим наверх. Вверху обладнано такелажною пластиною з запасом. Спуск за обмеженням. Рюкзак аварійний. Піднімаємося за допомогою пристроїв, піднімаємо потерпілого рюкзак, траверс. Там, де крутка обладнана петлею і круглою шайбою для спуску. Спускаємось. Рюкзак, спускаємося самі. Петля суддівська. Здьоргу вірьовки звільнення суддівської крутки, це фініш другого класу. Далі перехід на четвертий. Беремо аварійний рюкзак, по суддівським перилам проносимо. Залишаємось тут. Далі без рюкзака йдемо до ШТО. На вибір підйом або драбинками, або на жумарах. Наверх. Траверс. Там два кільця і заглушений карабін. Три точки на вибір. Дається. Спускаємося косим спуском в станцію. З цієї станції робимо маятник до наступної. Обмеження буде від початку таких креслень до проушин. Це зона, яку треба перелетіти. Тут перещолкуємося в суддівські перила, збрасуємо мотузки, фініш дистанції третього класу. Перехід на четвертий. Далі мотузка висить. Підйом тут буде вузол посередині. Залишаємо там контрольний вантаж. Перещолкуємося далі. Траверс в правий ПС, закріплюємо жорсткий кінець мотузки, повертаємось. Самовипуском спускаємось, забираємо контрольний вантаж, робимо тірольські перила. Тут зона обмеження, це вікно, його треба під ним пройти. І піднімаємось наверх. З будь-якого кільця спускаємось самовипуском або самоздергуванням в суддівський зелений ПС. Здергування, звільнення обладнання, фініш.